І так, дівчатка, в цьому відео ви взнаєте, як зареєструвати новачка в команду та де знайти ваші реферальні посилання. Ми натискаємо з лівої сторони на три полосочки, переходимо в розділ «Мій кабінет», далі в розділ «Особиста інформація», листаємо до самого низу, до самого-самого низу. І ось ви тут бачите два посилання. Верхнє посилання, там, де є два слова «копіювати», це реєстрація в вашу команду новачка. Копіюйте собі це посилання та зберігайте собі в нотатках. Щоб зареєструвати людину, вам потрібно буде перейти за своїм реферальним посиланням та внести всі дані новачка. Нижнє посилання – це посилання на дропшипінг. Якщо ви це посилання даєте своєму консультанту, то він реєструє собі кабінет, але вся продукція в кабінеті буде відображатися без знижки. Якщо людина зробить замовлення через цей кабінет, ви отримуєте вигоду на ваш баланс. Така виплата буде приходити вам раз в місяць. Бали будуть плюсуватися до вашого групового об'єму.